Теза перша. Наш новий набір – це вся Україна, від Сімферополя до Закарпаття. Теза друга. Це набір небайдужих людей, які готові боротися і за себе, і за країну. Теза третя – це набір яскравих, талановитих, мотивованих, амбітних студентів. Теза четверта – це складний набір, тому що у своєму віці частина з них втратила не лише домівку, але й батьківщину. Частина з них побачила руйнування і вбивство. Це набір, і це теза п'ята, який я би охарактеризував як покоління Євромайдану і війни. Теза шоста – це набір, в якого немає вибору. Вони мусять стати успішними, аби не втратити все. І остання теза – це набір, який приречений говорити правду. Інакше все, що відбувається і відбувалося в Україні, не матиме сенсу.